Project HOPE сьогодні проводить тут дуже важливий тренінг, який називається «Базові реанімаційні заходи». Як на мене, це як ніколи важливо, адже 60% ймовірності виживання людини, у якої зупинилося серцебиття або дихання, залежить від ефективної реанімації в перші 1-2 хвилини під час настання цього випадку. Тому ми вважаємо, що це як ніколи актуально і важливо, щоб кожна людина, не тільки працівники закладів охорони здоров'я, знали і розуміли, як надавати ефективні реанімаційні заходи, що є важливим для рятування кожної людини.
Тут деталізуються всі питання стосовно проведення серцево-легеневої реанімації, людські вміння і навички для надання медичної допомоги.
В реаліях сьогодення, в реаліях війни, що ці знання нам зможуть знадобитися в будь-яку хвилину, будь-де, не тільки в межах медичного закладу, навіть і на вулиці. Дуже корисно те, що ми цей тренінг пройшли. Лікарі дуже задоволені. Ми хочемо подякувати за такі періодичні тренінги компанії Project Hope.